Чи знаєте ви, що кожної секунди понад 2,8 мільйона літрів води падає з висоти Ніагарського водоспаду? Ніагарський водоспад насправді складається з трьох водоспадів: Підкова, найбільший з них, американський водоспад та Фата, найменший. Цікаво, що назва Ніагара походить від ірокезького слова «онгуяра», що означає «грім води». А ви знали, що водоспад постійно відступає? Щороку він з'їдає близько 30 сантиметрів скелі. Температура води біля водоспаду залишається практично незмінною протягом року, близько 4 градусів Цельсія, а взимку утворюється неймовірне видовище – крижаний міст, який може досягати висоти 50 метрів. У 1901 році Енні Тейлор стала першою людиною, яка пережила падіння з водоспаду в бочці. Вночі водоспад освітлюється різнокольоровими прожекторами. Це видовище привертає мільйони туристів щороку. Щорічно Ніагарський водоспад відвідує понад 14 мільйонів людей. Енергія водоспаду настільки потужна, що забезпечує електроенергією мільйони будинків у США та Канаді.